Малювати вовною дуже легко і результат завжди вражає. Вовняна акварель – сучасний вид творчості, чистий і безпечний. Картина створюється з натуральної овечої вовни. Шар за шаром накладається забарвлена шерсть на підготовлену поверхню. За рахунок своїх унікальних властивостей шерсть закріплюється на поверхню без клею. Техніка легка та приємна, буде весело, легко і комфортно. Для початку підготуємо наступні матеріали. Нам потрібно взяти кольорову шерсть, рамочку зі склом, спеціальну щітку, спеціальні голки для валяння та ножиці. Картини, написані на полотні фарбами, ні для кого не дивина, а от картина, намальована вовною без фарби і пензля, це вже щось захоплююче. Техніка вовняна акварель називається саме так, тому що картини малюються за допомогою паст кольорової вовни, які накладаються одна на одну, утворюють мовби мазки фарб.
Голода.